І знову ця безмежна красота. І знову цей вітер, який вже стільки часу не перестає. А? Та стільки ж можна, хмарка пливе, пливе, пливе. Щас сонечко й мене накриє. Так думаю, а на небі красота. Красота на небі. О, появилося. Ура! <laughs> Погріюся трішки. І отак іду знову додому. Дорога додому. Полями, пшеницями, вітрами. От так воно гарно в природі. Тільки що вся природа наче здуріла, що вона нас цим вітром уже хоче нам донести до нас, чи нас забрати з цим вітром, полетимо скоро. Скільки ж можна. Так, іду такою красотою. Така плантація гарбузиків. Вони гарно цвітуть так, розростаються гарно. Тільки соя мені щось не нравиться. Що це з цією соєю, що вона така невелика, завжди така висока, а це щось, якщо будуть далі засухи і спеки, то з цієї сої я не знаю, що з неї буде. Да. Колоситься море.
Там уже й хату видно. Ще 3 минути чи 3 хвилини і буду вдома. Мабуть, дід заждався вже. <laughs> А що він заждався? Може, голодний тільки. Чекає, коли їсти щось буде. А може, вже й сам поїв, що він буде терпіти стільки. Та ну. Поки я нагуляюся, да. А я геть і не спішу. Нема куди спішити. Куди зараз спішити? Та нема куди. От то й правильно. Щось сьогодні є в сумках у нас?
Нема нічого.
Нема. Жалко. Ну, я взяла воно дідові, дідові, щоб по кущах не бігав, щоб лопухи не шукав.
Що?
Нормально? Це найкращий папір оце.
Ага.
Да, то я взяла з запасом.
Хорошо.
Отак. І знаєш, що я взяла? Вітамінки взяла. Тобі такі, не знаю, чи щось їх небагато, чи дать тобі, думаю, чи не дать. А де ж вони?
Та це тобі хай буде.
Глянь, яка крупна смородина.
Ну.
Баночка літрова. Баночка літрова, а розв'яжи мені її. Вгадай, скільки баночка літрова.
50 гривень.
Так, дід, ти такий гадом не будеш.
Що таке?
Глянь.
Буду, я є такий.
Диви, диви, яка красота, Боже.
Ну,
Ще щось поснідаю і на закуску, і на завтра буде.
хорошо, да.
Оце 70 гривень літрова баночка. Така красота. І я не сказала б, що її сильно й багато на базарі. Ну, купляють так.
Угу.
Потрошки купляють. Я взяла вітаміни. Це самі лучші вітаміни. А що в тебе ще тут є?
Ну все. Що тебе інтересує?
А я знаю, що тут ти заховав від мене.
Тобі на стіл виложить?
Так маєш тут лежить. На лавку дивись, ще натрусилося, тут черешні падає.
Що?
Та хай падає.
На лавку тут все.
Хай падає. Виложу, я подивлюся, що ти все.
Це,
О, це саме головне. Кицькині легені. Ну вони не кицькині для кицьки. Щас ти йдеш, вона щас як почує, то прибіжить. Це діду і вареники. Ну, в смислі не вареники, а на вареники. То моє, то можеш руками не трогать.
це теж твоє.
О, да. Оце купила нова якась сметана появилася. Ще краще, кажуть, за оту, що було. А чим краще, кажу? А каже, вона смачніша, менше кислоти в ній, ну вона густа і хороша. Це така. Аж скуди вони її привезли, то я так і не прочитала. Рівенська область, да. Гоща. СМТ.
Ну, да,
Сільотка, ну. Що да.
я бачу. Тобі, мені,
Та ні, знайшов.
це сало. Сало хороше. Ну, то мені треба такі будуть.
Так, ну це приправи, все, ніякі шастать.
Да, то приправи мої. Да, ніяких шастать тобі.
Те що воно там?
Ну, це що те, що я принесла. Що я принесла? А що ти приніс? Покажи.
Нічого я не приніс.
Та ти щось теж тягнув так як.
Та нічого не нема там тягну.
Нема? А ну ж покажи, я не вірю тобі.
Де ти?
Я тобі не вірю. Ти глянь, яка олія, вона аж зелена в бутилці.
То бутилка така.
Бутилка так? Ну, не знаю, олія аж зелена, така красива, чиста.
Та не олія зелена.
І по чому наша олія тепер? Ти не знаєш.
120. 2 літри.
122 літри, да?
Да.
Воно, дика риба зато, мені таке нравиться.
Все.
А це так щось будемо смажити. Давно я не смажила. Надо собі якусь роботу вже придумати. Насмажу та й буду займатися. Ох, а олія красива така. А чиста, чиста. Не рафінована, не дезодорована, а справжня наша натуральна олія. Красота. Усім смачного і гарного дня. Дякую, що дивитеся на нас. Особливо на діда. Ідемо далі, да?
Ховаю.
А тепер, ох, тепер перепочила вже трошки. Тепер буду дідові та дідові й собі такий зварю смачний суп, щоб з рибкою пахнув рибкою, з запахом рибки. І таку знайшла картопельку красивенну. Оце, думаю, суп буде смакота. Яка <laughs> красота літня, а? Оце так картопелька. <laughs> Надо ж такою бути красивою. А? Оце такий і супчик буде смачний, як ця картопелька. Так, всім смачного. А дід нехай чекає. Скоро буду. <laughs> Да.
Чого діда побачимо тепер ми тут на екрані.
А хто мене не бачив там?
Давно тебе не бачили, да. Так бігом поперед мене прямо забіг і всівся, не дождався, поки я з камерою прийду. Мабуть, зголоднів дід.
Нефіг лазить.
Де я лазю? Це ти лазиш по дворі, не можна затягнути у хату. Кажу, пішли вже хоч повечеряєш, чи що ти так. Ти ж обідав чи ні?
Та да. А як же?
Да. А це що в тебе тут? Що ти тут ловиш? А це
Суп з ракушками.
То ракушки?
Ну да. А що, ти варила і не бачила, що?
Ага. Бачу.
Ну, то.
А я питаю в тебе, чи ти бачив. А там должна ще й риба бути. Я ж і питаю, що ти там ловиш, а ти не кажеш.
Рибою тільки пахне, поки не бачу.
Ну, бо ти ж її не шукав там. А там є, пошукай.
Оце.
Да, то називається риба.
Ох, ох і риба.
А ти яку хотів?
Велику.
Ага, ти що її піймав?
Таку, як ти завбільшки.
Піймав її чи що? То я піймала на базарі.
Ага.
Ага. Це воно й не гаряче. Я думав, воно гаряче. А воно ще й смачне якесь получилося. Да? Це ж я такий варила собі дієтичний супчик.
Ох і смачно. Ну.
Думаю, той діда пригощу, він такий смачний.
Та да, щоб дідові не варить, то хитра ж, ох і хитра.
Да. А ти що, ти ще не на дієті й досі? Ти жреш усе підряд?
Да, да, а що?
О, дід.
А куди ж мені на дієту, йо?
О, ти не сильно і знаєш, що таке дієта, а що?
А-а.
Та воно тобі й не надо. Що дали, та їси.
Ото.
І чого воно тобі дієта? Воно якраз хороший суп. Там усе є, що надо. Поняв? Для таких дідів, то це сильно хороший.
Да, я й так як на дієті, ось, дюймовочка чи що там.
Та то ти вже такий хороший.
Уже сохну.
<laughs> Да, то вже ти такий хороший, що ти вже хочеш? У паспорт треба дивитися, дід, а не на себе. Та ні, можна ще й в зеркало подивитися.
Та да.
Та лаш ти все дзеркало підходить, дід, до зеркала. Ой, який я красивий. Ну, та-та-та-та-та-та.
Ти там бачиш, да.
Я бачу. Він у зеркало заглядає, ну тоді, коли бороду бриє. І то думає, брить чи не брить. Да, дід?
Надо поменше заглядати туди.
Ну, от то, у паспорт, а в паспорт.
У зеркало.
Та й паспорт, каже, толку з того. Хто щось льготи якісь дасть чи що.
Да.
Заглядай, не заглядай, льгот не буде.
Все равно нічого не побачиш там.
Паши, як лошадь, да? Стара. <laughs> Як стара лошадь, паши, паши.
О, поки й копита не откидаєш. Диви, як це називається?
Не знаю.
Чорний жемчуг. То не бачиш, чи що, не знаю зразу.
Який там жемчуг?
Чорний. Ох, і смачний, і корисний. Справжній чорний жемчуг. Перли чорні. Та яка, каже, разниця? Якби можна поїсти.
Ну да, перли вони чи мерли.
Чи вони їх не перли? <laughs> Ах. Попало дідові сьогодні смачно. Каже, коли воно було не смачно?
Коли їсти не хочеш.
Коли їсти не хочеш. Що воно то хмариться? Опять якась туча чорна, куди вони йдуть, звідки вони, чи десь дощі йдуть, чи що.
Де ж?
Цілий день холодно, цілий день вітер і вітер. І що воно це таке робиться? І кажуть, що це літо. Щось я вже не вірю. Це ще й досі зима не кінчилася.
Да, лето красное пропело,
Та, дід.
я глянуться не успела.
Ось як прийде літо красне.
Прийде, так.
А що, не прийде?
А?
Я ще жду, що прийде.
Будеш в хаті сидіти.
Що я нагріюся. Ну да, як холодно в хаті сидю, і як буде спека.
Ага.
Ох, ще я не вірю. Не. Не буде в цьому році спеки в нас. Отак воно вітром, вітром, і все літо продме десь мимо нас. Вже половина літа десь ділося. Без оглядки десь воно летить, летить і летить. Ти там ще не довозив дрова? Ні?
Я ти що, льотчик космонавт?
Ну да.
А, ну,
Истребитель, испытатель.
я тобі оставив. Повезеш?
Та мені й так тепло.
Ну,
Дрова мені будуть надо зимою, а зараз поки не надо.
мгм. А плита надо тобі буде зимою?
Звісно, все надо буде зимою, те, що гаряче.
А підремонтувати надо її?
Підремонтуєш, не переживай.
А що це я? Ти?
Я?
Угу.
А, буду знати тепер.
Сажу потрусиш.
А, а.
Що а?
Он воно як.
Да, ти в курсі діла?
А я й не знала то.
Ага.
Та дід знає, що робити треба. Ой, думає, коли ж воно вже прийде той час. Ох, то щоб тебе багато його.
Ой, багато.
О, Господи. Я вже й маленьку тарілочку насипала.
Та нічого себе, йдеш, вона маленька.
Маленька, да.
Угу.
Маленька, сама менша. Такий труженик дід. Коло тарілки. Аж лоб змокрів.
Угу.
А ну, пробуй. Диви, диви. Воно його й жувати не треба. А ти вже втомився прямо так. Чого ти?
Ох, ти гикавка напала. Пережар.
Ай, дід.
Що?
Неізвісно, що на тебе після цього ще нападе.
М.
Після таких десертів. Ай. Оце так гарно виходить. Диви, диви. А ті і жамчик поїв чорний. Хороша? Скажи, таке ти любиш чи ні?
Хороша.
Да.
Да.
О. І сметаною бери.
Головне, жувати не надо.
Да, і солодке. Таке, як ти любиш.
Ну да.
Це сметана хороша. Цей раз оце я взяла. Прямо така сметана.
Ага, ти ще ту не доїла, ну десь там.
Та то треба викинути вже.
Ну, то це як такими відрами береш, то виїдай.
Ну, щось не виходить виїсти до кінця. Хоч трохи остаток.
Бери менше.
А я сама більше взяла сьогодні, відро ціле.
Угу. Я бачу.
Нічого, я тобі більш не дам, ти не будеш бачити.
Кого?
Сметани. Ти, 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 ти.
То тобі ж хуже буде.
Апа. Нічого, переживемо.
Я це не заморачуюся цим.
Между прочим, это ми переживем. Опа, а дід казав, воно не влізе. Там воно геть із тарілочкою влізе.
М-м. Я ще на вечір оставлю, на пізніше.
Да? Та пізніше ти не схочеш після такої вечері ще раз вечеряти.
Та в часов 10.
А, ну оставляй. Оставляй.
10, 9.
8, 7.
Да.
Ох, і гарно, боже.
Ох, сметана.
Ну, ой, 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 ой.
То давай, та ні.
Я знаю, яке воно смачне.
Ох.
Га? А?
А чого ж не їси, як смачно?
Гань. Та за тобою вспіниш.
<laughs> То треба тільки вспівати поперед тебе, бо вже за тобою не вспінеш. Да. Ото як не вспіла, то вже все. То вже немає, считай.
Да, і не буде, як нема.
Да. Слава Богу. Ладно. Дід, дід знає, що з ним робить.
Так, все. Оце вже все.
Да?
Да.
Ну. О,
О,
о. О, <laughs> ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть.
О. Все.
О, ну половину з'їв чи ні?
Да.
Да. Ну, ще трошки та й. Так. Ну все, давай, махай, до побачення.
Вечір. Все. Усім до побачення.
Було смачно.
Було так собі. Смачно. Ну.
Ох, дід і противний.
Ну що ж, до скорої встречи, господа.
Да. Пані і панове.
Отдихайте. А, ще ж пані.
Відпочивайте. Всім смачного вечора.
Да.
До побачення.
До побачення.
Ох, і туча стоїть над нами.
Поїхав А ця молиться одну, туча.
Так, дід, іди вже куди зібрався.
Хай там толку.